А видання Defense Express зауважує, що ворог використав майже всі ракети зі свого арсеналу, окрім крилатих ракет Р-500 до ОТРК «Іскандер» та північно-корейських балістичних ракет. За попередніми даними слідчих СБУ по Охматдиту росіяни вдарили ракетою стратегічною крилатою Х-101. На місці трагедії вже знайдено докази, зокрема уламки корпуса задньої частини ракети Х-101 із серійним номером та частина руля цієї ж ракети. Станом на третю годину дня було відомо про двох загиблих працівників лікарні. Загальна кількість потерпілих збільшилася тоді до 16 осіб, із них троє дітей, повідомлялось вдень. Цитата: «Служба безпеки зробить все можливе, щоб ворог відчув максимальну відплату за кожен свій воєнний злочин, зокрема і за сьогоднішній удар по Україні. Ця відплата буде і за законом, і за мораллю. Держава-терорист – це не абстрактне поняття. Є конкретні імена вбивць, і їх ніщо не врятує від правосуддя». Про це сказав голова СБУ Василь Малюк. Пізніше ми дізнаємося імена всіх, чиє життя забрав кремлівський режим цим ударом. Наразі відомо, що одна із загиблих в Охматдиті – лікарка-нефролог Світлана Лук'янчук. Вона народилася у Львові, дитиною була сиротою, тож вихованням займалася рідна тітка. Закінчила Національний медичний університет імені Богомольця. Після цього завершила інтернатуру. В Охматдиті працювала дитячим нефрологом. Поховають Світлану у Львові біля батьків. Україна ініціює надзвичайне засідання Ради безпеки ООН через сьогоднішню ракетну атаку Росії по Україні, зокрема удар по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском після підписання безпекової угоди. Сьогодні вранці президент Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом до Польщі. За інформацією польських видань, Зеленський спочатку зустрівся з прем'єр-міністром Дональдом Туском у канцелярії прем'єр-міністра, а о другій дня мала пройти зустріч із президентом Анджеєм Дудою у президентському палаці. Володимир Зеленський та Дональд Туск потім підписали угоду про безпеку та співробітництво між Україною та Польщею. Текст угоди викладений на сайті президента і має досить об'ємний перелік ініціатив та зобов'язань. 19 держав вже підписали аналогічні безпекові угоди з Україною. У Польщі сформують легіон добровольців з українців у ЄС. Вони зможуть підписати контракти з Збройними силами України. Про це також повідомив Зеленський на підсумковій конференції. Пропоную пряму мову.
Ми зафіксували в нашій безпековій угоді формування і підготовку на території Польщі українського легіону, нового добровольчого Військового підрозділу. Ми маємо дуже позитивний досвід українсько-польсько-литовської бригади. І саме на основі такого досвіду ми дамо можливість саме громадянам України, які зараз перебувають в Польщі, Литві, в інших країнах ЄС, добровільно приєднатись до оборони України. Український легіон буде тренуватись і буде тренуватись в Польщі, і буде оснащений партнерами, і кожен громадянин України, який вирішить бути в легіоні, зможе підписати контракт зі Збройними силами України.